Черговий рік, чергова п'ятірка кращих, найгірших і найпосередніших аніме від мене. На диво, цей анімешний рік був доволі непоганим, із невеликою кількістю аніме, які я щиросердно можу назвати сміттям, посередніми, можливо, але не джі бі ейтовими рівнями жахливості, що насправді добре. Хоча, чи це тому, що рік був дуже вдалим, чи тому, що я розм'якнув, це вже вам вирішувати. Але без зайвих слів. Я полюбляю історії, де головний герой просто втомився жити. Здебільшого через те, що я сам втомився жити, і в цьому році не було жодного аніме, де я б аж настільки розумів головного героя, особливо тому, що це аніме також ховалося за образом комедійного шоу. Що б це був за рік без улюбленця народу та критиків, чию популярність я не надто розумію. Сім'я шпигуна – комедійне шоу про людей, які або ж не залишають сильного враження, або ж страшенно дратують, еквівалент обіду з купою заучок. Темою цьогорічної п'ятірки найгірших є переоцінка можливостей. Спершу я гадав, що учениця мудреця опиниться у першому місці у цьому списку, та після повторного перегляду моєї лайки, аби освіжити спогади, я усвідомив, що аніме зробило все, що воно хотіло зробити. Творці шоу насправді не збиралися спеціально накапостити, хіба що за таке рахувати той факт, що вони не сильно хвилювалися про кінцевий результат, але це не змінює того факту, що вийшов шматок лайна. За цю позицію боролися аж цілих три аніме поспіль. Усі три з них були доволі непоганими та зрештою не надто вже особливими, хоч навіть мені сподобалося персонаж та сюжет, не кажучи вже, що я від перегляду отримав задоволення, та це щось та й повинне означати, чи не так? Все ж, гадаю, татусі мимоволі залишили на мені більший слід, ніж решта, тож більш ніж чесно дати їм четверте місце. Мені не дуже подобається облаювати оригінальні аніме, але те, що вони оригінальні, не робить їх автоматично хорошими, як це було у випадку із часом ніндзя. Посередній переказ посереднього старого суперництва ніндзю посередньому світі. Навіть перетворення ніндзь на ніндзю силовій броні, що мають вигляд позашлюбної дитини Overwatch та Metal Gear Solid, не дуже допомогло. Як і з попереднім конкурсантом, воно зробило усе, що могло з тим матеріалом, що отримало. Сумно, що даний матеріал плутаний, передбачуваний, нецікавий, а також головний герой майже не займається фермерством. Це аніме для мене немов ковток свіжого повітря у потрапляцтві. Критики порівнювали його з іншими застряглими у предметі потрапляцтвами, як от Я паучиха то й що, та зазвичай ті аніме були звичайними потрапляцтвами із заплутаною історією. У випадку цього аніме складається більше враження, що японець не є пупом землі тут, принаймні наразі. А так, третє місце посередності. Найпосередніше з посередніх і все ж недостатньо посереднє, аби я забув про нього повністю. Цього разу це бойовий поцілунок. Шоу про Жевшика, що прошпекав свій шлях крізь нудний сюжет, а тоді пропетляв до епілогу, де йому дозволили шпекати свою демонічну сестрицю, який миттєво зник з моєї пам'яті. А зараз ми підходимо до аніме, які змогли мене насправді розізлити. Гра друзів змогла мене розізлити тим, що, будучи дедуктивним аніме, вона майже або взагалі не мала жодної дедукції. Натомість ми спостерігали епічного протагоніста Емо, що був епічним та дратівливим заради своїх друзів, які його постійно дурили, та тому що він убивця чи щось таке.
Гаразд, послухайте, історія хороша, графоній хороший, і перша серія, що пояснює мотивацію нашого головного героя, це щось, що я завжди хотів побачити в цих потрапляцьких історіях, саме потрапляцтво має сенс, це дуже гарно зроблене аніме, і тінь без сумніву проб'є собі шлях до списків п'ятдесяти найепічніших персонажів усіх часів від інших аморальніших ютуберів, але я таки усвідомив, що трішки втомився від цих надмогутніх протагоністів, я хочу чогось суттєвішого, та все ж не можу заперечувати якість. Тут треба трішки пояснити. Чи було колись так, що вам щось аж так не подобалося, що ви спеціально забували про це аж дотепер, а потім ви усвідомлювали, що воно не варте вашого часу? Додайте до цього той факт, що я справді забув, що дивився його, і ви отримаєте гарем кінця світу. Я насправді не міг вирішити, це чи наступне аніме мають бути першими у списку найгірших. Зрештою, я вирішив дати платиновій межі друге місце, бо врешті-решт це досить непогано зроблене аніме. Найбільшою проблемою його є те, що воно зневажає свою аудиторію, але принаймні воно зневажає їх інтелектуально. Зрештою, було тільки одне аніме, яке по-справжньому захопило мене у цьому році і дало мені короткий перепочинок від жахливого пекла, що ми звемо планета Земля, і воно було про дівчат, що разом будують будинок на дереві. Так, зроби це сам. Аніме, задоволення від якого залежатиме виключно від вашого загального настрою, та не думаю, що багатьом людям воно може не сподобатися, навіть якщо вони будуть не в настрої для такого роду речей. Воно має сильний сюжет, виразний художній стиль, моменти, що запам'ятовуються, та якісний саундтрек. Я б сказав, цього більше, ніж достатньо для хорошого аніме. Найсильніший мудрець непридатної емблеми, певно, найшаблонніше потрапляцьке аніме, що я бачив цього року, яке має більше спільного із тими різноманітними підробками Гаррі Поттера, аніж справжньою спробою зробити щось хороше. На більше воно від мене не заслуговує. Йдемо далі. Це аніме, з іншого боку, ненавидить глядачів не в тому сенсі, що вся його суть — це довгий розтягнутий іди нахрін аудиторії від автора. Ні, це аніме — це довге та розтягнуте йди нахрін від студії, яка його створила. Вона взяла мальопис цей, подивилася на нього та вирішила: та ні, однаково ніхто не зверне увагу на якість цього шматка лайна. І як на мене, як глядача аніме, це робить його гіршим за платинову межу. Принаймні, я не можу винити студію за адаптацію праці людини, яка ненавидить мене. Та коли студія сама адаптує працю у спосіб, халтурніше якого є хіба перетворення останнього епізоду в слайд-шоу, це справді є неповагою до мене, мого часу і, найважливіше, самої себе.